Понеділок, 18 грудня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаємо! У суботу у Хмельницькому в останню путь провели героя Андрія Трачука. Чоловік добровольцем став на захист України у березні 2022 року. Служив у складі 39-ї бригади тактичної авіації, був фахівцем радіотехнічного забезпечення. На Херсонщині чоловік потрапив під артобстріл. Андрію Трачуку навіки 40. Поховали героя на Алеї Слави.
Андрій був повністю свідомою людиною. Він доброволець, який самостійно прибув, я кажу, до ТЦК ще в березні минулого року після початку повномасштабного вторгнення. Відразу він попав в навчальний підрозділ, а після нього вже до нас у військову частину, де й проходив службу. І потім, коли піднялося питання на спрямування наших військовослужбовців безпосередньо на передову, то він був одним з перших, хто виявив бажання поїхати на фронт. По фаху він фахівець радіотехнічного забезпечення, але він рвався на передову для того, щоб він рахував, що там він більше може принести користі для держави.
Дуже трудолюбивий від самого дитинства, з школьних років. Все у нього золоті руки. Він все вмів. Я не вірю, що він загинув. Хай він з Богом спочиває. Героям слава!
Того ж дня у Свято-Георгіївському храмі попрощались із героєм Сергієм Перуном. Чоловік служив у складі 108-го окремого гірсько-штурмового батальйону, був гранатометником. Загинув під час виконання бойового завдання у Бахмутському районі. Сергію Перуну було 40 років. Поховали героя на Алеї Слави.
Людина добра, відзивчива, людина, на яку можна було положитися. Я знаю його, що він ніколи не підведе. І він працював по будівництву, мастер був від Бога. Руки золоті, тут я багато чого в нього навчився, дуже багато. Треба йти захищати свою країну. От і пішов.
І ще молимось за душу спочилого новопреставленого воїна Сергія, який віддав життя за Україну і всіх борців за волю України, за відпущення всякої провини вільної і невільної, Господеві помолимо.
Сергій загинув як справжній герой. Він загинув на полі бою. Ви маєте знати, що він загинув за кожного з нас з вами. Нам з вами залишається тільки молитися і продовжувати боротьбу, щоб смерть Сергія не була даремною.
У багатоповерхівках на вулицях Степана Бандери 8 та Зарічанська 36/3 встановили індивідуальні теплові пункти. Вони дозволяють мешканцям самостійно регулювати подачу тепла до осель і, відповідно, заощаджувати гроші. Встановили ІТП у рамках програми «Енергодім», яка передбачає термомодернізацію багатоквартирних будинків. На черзі утеплення фасадів багатоповерхівок, заміна дверей та вікон загального користування. За умовами програми 70% витрат за виконані роботи сплатить держава, ще 20% – місцевий бюджет і лише 10% – самі мешканці.
Встановили лічильник обліку, грязьові фільтри, клапана, насоси, контролери і по підвалу замінили повністю інженерію. Встановили балансувальні клапани на всі стояки зворотки і встановили на крильові ручні балансувальні клапани. З квадратного метра бувало і 25, і 27 гривень. Це коли більш прохолодна погода була. Якби це платилося за тепло, то це ще не шкода. А коли це платиться за холодні квартири, то трішки шкода.
Для одного ОСББ місто потратить близько 3 мільйонів гривень. Все інше, там буде, мабуть, мільйонів 12 відшкодує держава. Попередні роки також кілька будинків по програмі «Енергодім» пройшли модернізацію. Найкращими зразочками є Франка 55 і Зарічанська 44. Після комплексної модернізації цих будинків люди досягли практично 50% економії, і платіжки взимку у них зараз вдвічі менші, ніж будинків, яких навколо.
Восьмий благодійний ярмарок від волонтерів Поділля відбувся вихідними у Хмельницькому. Містяни за донати мали змогу придбати сувеніри, різдвяні прикраси, смаколики та обереги. Організатори вторгували більше 150 тисяч гривень. Ці кошти спрямують на закупівлю тактичної медицини для Збройних сил України.
Майстриня Олена Покотило з дівчатами виготовляють такі чудові мотанки, от такі прекрасні браслети, гердани, от такі, як на мені. Це пані Марія робить це чудо. От оцей чокер на шиї, це Настя з Бродова. Намиста, силянки, Будь ласка, ці дощечки з декупажем, все, що можна, чим можна зацікавити наших хмельничан, для того, щоб вони задонатили в скриньку ЗСУ.
Це наш восьмий благодійний ярмарок, який ми організовуємо. Цього разу він різдвяний. За 7 попередніх ярмарків ми зібрали майже 700 тисяч гривень. Всі кошти спрямовані на допомогу Збройним силам. Нам сьогодні було дуже важливо зібрати красиву різдвяну продукцію для того, щоб хмельничани могли прийти, купити приємності для себе і своїх рідних і задонатити на Збройні Сили України. Багато різдвяного декору. Це подарунки для рідних, яких можна прийти, подивитися, купити і тим самим знову ж таки задонатити. Багато смаколиків від наших підприємців, вироби ручної роботи та багато-багато іншого.
400 окопних свічок за 2 години виготовили у Старостинському окрузі з центром в селі Богданівці. Долучилися до доброї справи більше 30 жителів. Свічки передадуть волонтерам Поділля, які доправлять їх на фронт.
З радостю прийшла сюди, душу відведу і на ЗСУ допомога буде від мене, хоч каліка. <laughs> Але все одно я з любов'ю прийшла сюди допомогти, щоб польза була якась від мене. Хоч я вже стара, але піде польза.
Мені 13 років. Я живу у період війни. Багато дітей народжуються зараз у період війни. Наша школа приходить волонтерити для того, щоб найшвидше зупинити повномасштабну війну в Україні. Для того, аби у всіх було мирне дитинство і світле майбутнє.
Майже в кожного, хто тут з дорослих, хто тут працює, рідні є на фронті. І є їхні в них потреби, щоб ці свічки були. І заказують нам, і ми їх часто робимо. А от тепер ми зібралися усі разом, нас досить багато, і ми зробимо багато цих свічок. Думаю, буде все добре. Хлопці наші говорять, що вони і зігрівають гарно, і можуть чай загріти, і навіть посушити взуття.
Більше про ці та інші події у випуску о 19-й, а також на нашому офіційному сайті та на сторінках у соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!